Друзі, всім привіт! У нас був дощ сьогодні. Капельки побачила від дощу, а зараз все обледеніло. Дивіться, що гілки всі, ужас який. Скользко стало так, і все от во льду. Все покрилось льдом. Отак от швидко все замерзло, тому що у нас десь -2 зараз. І після дощу схватилося все. Бачите, як троянда в такому все заледеніло. Лід такий покрив все, берізка. І дощ ще моросить, і мороз, все разом. От така погода. О, скільсько все. Потрібно буде дуже обережно йти. Жасміну, гляньте, що твориться. Да, неочікувано. Як все змінилося швидко. А мені сьогодні потрібно поїхати забрати телефон з ремонту. І отож прийшлось їхати під дощ, а вже дощ пройшов, а тепер мороз. <laughs> До речі, ми вкрили магнолію нашу, ту, яку пересаджували, магнолію Дженні. Вчасно встигли все зробити. Ну, інші рослини ми не вкривали. Вона у нас така маленька. Ледяной сад у нас тепер. От магнолія теж. Одягла шапку, тому що холодно на вулиці, і збираюсь їхати в місто. Вот. <laughs> Коси розпустила, тепло одяглася і поїду. До зустрічі. Так, хотіла я вийти, а у мене тут замок відкрила, а дивіться, я не можу відкрити двері. Замерзли. Отак от, а мені вже виходити потрібно. Тільки було все в порядку. Капець. Отак повезло. Так, все, відремонтували телефон, забрала, а зараз біжу на зустріч з подругою от в цю чайну каву. <laughs> То ми домовились, вона вже там, а я все чекала, поки дороблять там. Дивіться, як гарно тут прикрасили кафе «Чайна кава». Це на металургію. Дуже красиво.
Все вже к святу. Так, в итоге ми прийшли в Фієсту кафе, тому що в чайній каві все було зайнято, забито повністю. Місць не було зовсім. І вирішили одну зупинку, ні, дві зупинки проїхати і залишитися вже в Фієсті. А тут який папороть красивий росте. На вулиці сьогодні дуже холодно і тут тепло. <laughs> І місце є для нас. От бачите, як багато людей сьогодні, затишно. І ми з Ірою тут зустрілись. Взяли облепіховий чай. Будемо зігріватися. Тут м'ята, апельсини і обліпіха. Дуже смачно, трошки кисленькі, мені подобається. А потім нам принесуть наші варенички. Вареники по класіки взяла. <laughs> Ну і зі сметанкою. Обов'язково, без сметани я не їм вареники. От. Дуже вони тут гарні і чудові. Вони такі, бачите, тут з юшечкою трошки. Все, наїлись ми. У нас вже пішов сніг трошки, то був дощ, а зараз у нас вже сніжочок зривається. Це добре. Дуже скользко, тут все таке во льду. Ми будемо зараз вже розходитися вон з Ірою. <laughs> Давно не бачили у мене її на каналі. Да. А ну, Іра, зніми мене теж, будь ласка. І я теж така тепло одягнена. Дивіться, на БШ яка краса. Всі сакури тепер світяться. Така підсвітка. Але так холодно, я тут вже <laughs> дрожуся. Дуже холодно. Все, я буду їхати додому. Мені ще потрібно зайти в магазини, скупитися. І зараз в маршрутку сяду, я сподіваюся. Похолодало. Сніжочок іде, така краса. Всім доброго дня! Сьогодні наступний день. У нас погода така <laughs> мінус 12 градусів, але сонячна. Вчора вам не дорозказала, тому що вже поспішала і потрібно було швидко бігти на автобус. Я так і не змогла вийти через цю калитку.
Тому прийшлося йти в гараж і відчиняти гаражні двері, туди швидко бігти, і я встигла на автобус. Вот. А потім вже зробили тут, обігріли все, і двері відчинялись після цього. Тому в мене вийшло <laughs> вийти і зайти потім теж вийшло. Отак от рослинки всі покрились льдом, дуже їх шкода. Барбариси, дивіться, які заморожені всі. Ялинка. Все во льду. І троянди замерзли, тому що вчора був дощ, і воно так все замерзло, на жаль. Хоча на вулиці сьогодні сонечко, але мінус 12 градусів, і тому нічого не тає. А ще передають, що ще більше будуть морозів. Ой, це якийсь жах. Я от вийшла, одяглась тепло, а мені холодно вже. Не хочеться нікуди йти в таку погоду. І головне, що от у нас був дощ, і все покрилося льдом. А в іншій частині місця я вчора була, там не було доща, і у них такого немає. Так от руки замерзають. Не знаю, що буде потім. От ми тільки магнолію вкрили, встигли до цього. От, а все інше у нас отаке покрите, як лаком таким скрите, акриловим. Всі рослинки, все блищить на сонечки. Такий у нас сад во льду. Хвоя. Ну, тут замерз у нас злак. Мов лаком скрили його. Ну, дивіться, як сосна бамбіна. Така гілочки дубові такі стоять. Сподіваюся, що все буде добре. На сонечки дуже красиво все це виглядає. Блистить, як у казці. А от і троянда велика. Дивіться, як у неї все покрилося льдом. Земля замерзла теж, бачите, яка. Потрібно обережно йти.
О, а от і спірея, дивіться. Така хрустальна прям. Шкода рослинки наші. І сніг зривається. А от ялівець обеліск замерз теж. Замерзла калина. А тут все во льду. Бачите, як скользко. Ой. Ялина пуш, барбариси. Так, я тут з вікна хочу вам розказати. У нас тільки були взриви такі, шахеди попали в пологовий будинок наш, і там є постраждалі дівчини, які були у лікарів. Вот, і постраждали там. Це, до речі, роддом, в якому я народила свого сина. Я не знаю, як можна бути такими, щоб поцілити по роддому нашому. Як? Для чого? Питання. Це просто жах. Там люди постраждали, і будівля сама постраждала, і самі кабінети, в яких проводили, дивилися. Вот, тому от така у нас неділя сьогодні. Дуже-дуже сумно. Так, а зараз вирішила зробити такі рогаліки. Це тут в тісті вершкове масло, сметана, мука і ванільний цукор. Все. І отак от розкатала тонесеньке тісто, так зовсім тонесеньке, щоб просвічувалось. Поклала сюди варення сливове. Самі робили влітку. Дуже смачне, таке клас. Потрібно буде ще по цьому рецепту зробити в наступному сезоні. До речі, у нас рецепт є на каналі сливового варення. Вот. І зараз буду скручувати такі красиві рогалики з тіста.
От такі у мене вони вийшли. Першого разу я зробила поменше, а зараз поширше, щоб не витікало варення. От бачите, тут я більш короткі зробила. Я роблю перший раз, тому не все ще розумію. От, і тут варення виходить, тому потрібно робити длинніше, щоб воно не витікало. Так, от такі рогалики у мене вийшли. Все вийшло, ну, трошки повитікало варення, ну нічого. А так, цукровою пудрою посипала зверху. Зараз будемо з цикорієм і кавою пити. До речі, в тісто не додається цукор. Таке тісто, воно без цукру, ну а внутрі вже варення, воно солодке буде. Так, у нас вимкнуло світло, а я лягла дивитись серіальчик новий. Погано себе почуваю, у мене 37,5, мене колотить, морозить, захворіла, отак от. <laughs> Десь в маршрутці, або десь, я не знаю, хтось кашляв, напевно. Я давно не хворіла, і от на тобі. Так от, знайшла такий серіал, Мілдред Пірс називається. Актерка Кейт Уінслет знімається. Чудова така актерка з «Титаніка». Пам'ятаєте? Вот. 2011 року фільм «Країна США». Серіал, тут один сезон, 5 серій. Оця головна героїня була заміжня, а потім розвелась і залишилась без роботи. І вона пішла в офіціантки, а потім пекла на замовлення піроги різні, а потім відкрила свій ресторан. Це у неї курячий ресторан. Там драма написана, там різні такі события. Цікавий такий, нестандартний. Після Twin Peaks якраз дуже гарно. От і я тут сижу, дивлюсь. Зараз мені принесуть гарячого чайку зігрітися. Ну, так хворію. <laughs> Ну, можливо, це організм дав збой, тому що дуже було напружений тиждень, зриви постійно, зриви, зриви і сьогодні, і вночі, і кожен день, і шахеди от сьогодні літали, вони літали над головою, над домом, і він кружляв, кружляв, кружляв декілька разів. Ми не ну, в такій напрузі сиділи і не знали, куди він полетить далі. Тому це дуже моторошно так було відчувати. Ти ж не знаєш, що буде, ну, там, <laughs> що у нього на думці. Ой, в общем, це нервово дуже було. І сьогодні, і вчора. Буду відпочивати. Всім дякую за перегляди. До нових зустрічей, до нових відео.